Товариству Червоного Хреста України 105 років. Саме 18 квітня 1918-го у Києві відбувся перший з'їзд товариства. Ця дата стала точкою відліку для створення потужної спільноти небайдужих, які стали частиною Червоного Хреста, щоб нести свою головну місію – допомагати. Харківська обласна організація є найстарішою і найбільш масштабною гуманітарною організацією на території України. У ці важкі місяці повномасштабної війни харківській спільноті Червоного Хреста вдалося виконати великий пласт роботи. Волонтери облаштовували пункти незламності, діставали для медзакладів міста потрібне обладнання, залучали донорів для допомоги нужденним, розвозили гуманітарну допомогу, евакуювали людей, надавали психологічну допомогу та навчали. Іншими словами, кажуть волонтери Червоного Хреста, вони там, де вони потрібні і де на них чекають.
Займаюся психосоціальною підтримкою населення, діток малесеньких особливо, та також літніх людей, особливо категорії ВПО, бо вони дуже сильно вразливі, їх психіка дуже вражена. І ми займаємося саме їх підбадьорюванням, можна так сказати.
Старались бути корисними хоч десь, хоч якось. І коли з перших днів почали приїжджати відразу вже на той час з окупованої Козачої Лопані і з Дергачів, з Малої Данилівки, де теж дуже бомбилося. Я не знаю, як вони звідти вибиралися, але вони вже приїжджали за гуманітарною допомогою. І це нікому не можна передати ніякими словами і підібрати дуже тяжко слова, але саме це надихає, що ти корисний, що ти допомагаєш людям, ти вкладаєш душу, ти кожною хвилиною ти не сидиш, не спостерігаєш за новинами, а ти розумієш, що хоч якось ти можеш допомогти.
Помагаєш другим, ти допомагаєш собі. І це найважливіша наша функція Товариства Червоного Хреста – нести людям допомогу.
Якраз в 105-ту річницю створення Червоного Хреста в Україні спільноту Харківської обласної організації товариства зібрали разом всією родиною харківських волонтерів, які в свій час одягнули куртки з Червоним Хрестом, щоб подякувати за щоденну і таку важливу справу, від якої подекуди залежить життя людей.
Червоний Хрест і кожен з вас показав, що від вас залежить життя і судьби наших людей. З першого дня війни ви не покинули наше місто, Допомагаєте людям, допомагаєте їм виживати, допомагаєте усім, чим ви можете допомогти. Під час війни усі зрозуміли, що ви на передовій, що у кожного з нас свій фронт, і у вас цей фронт насправді дуже важкий. Тому вдячний вам за, скажу, ваш подвиг, а це і є подвиг, за вашу роботу, за те, що ви робите для харків'ян. Насправді це дуже і дуже важливо. Дякую вам, низький вам уклін.
Коли ми казали колись «один в полі не воїн», ми не уявляли, що настане час, коли ми будемо мати на увазі конкретне поле і конкретну війну. Ми разом, ми сильні. І сьогодні нас підтримує Побратимський комітет міста Цинциннаті, Сполучені Штати. Нас підтримують ООНовські організації та Міжнародний комітет Червоного Хреста, багато громадських організацій міста Харкова. І, звісно, що ми свою роботу координуємо з мером самого сильного, самого красивого міста України.
Леся Копилюк, Олег Синицький, Станіслав Гришко та Єгор Мікенін. Новини Харків.